Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розповісти вам, як якісно можна захиститися від дитячого мату, граючи чорними. Білі розпочинають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білий ферзь стає на H5, загрожуючи пішаку. Чорний кінь для захисту пішака стає на c6. Білий слон стає на c4, роблячи загрозу дитячого мату. Чорний пішак нападає на ферзя на g6. Білий ферзь відходить на f3 з продовженням поставити дитячий мат. Чорний кінь перекриває конем на поле f6. Щоб прогнати нашого коня, білі йдуть пішаком на g4. Ми переходимо в контратаку і ставимо коня на d4 гарде. Тобто напад на ферзя і на пішака. Білий ферзь відходить з-під удару та захисту пішака на поле d1. Чорні ходять пішаком на d5. Білі пішаком забирають нашого пішака на d5. Чорний слон забирає пішака на g4 з нападом на ферзя. Білі перекриваються пішаком на f3. Ми не відводимо слона, а ходимо конем на e4. Білий пішак забирає нашого слона на g4. Ми ставимо ферзем шах на h4. Король від шаху може відійти на єдине поле, це f1. Чорний ферзь ставлять на f2, шах і мат. Дуже чудова комбінація, гарний захист чорних з ефективною атакою. Якщо сподобалась дана комбінація, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі на каналі. З вами Шахи від Анатолія. До побачення.